Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдалого сезону. Ми далі продовжуємо працювати. Розширяємося. І я хочу показати вам, як я розширяю лежак. Я постійно в себе на пасіці постійно щось експериментую. І цей раз я спробував один експеримент, і він мені вдався. Давайте глянемо. Яка сімейка вже займає раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 і ще за заставною. В чому заключався мій тут експеримент? Для того, щоб ранньою весною їх не розширати, я складав ось заставна. Ось заставна. Тут були повномед сім'я, а далі просто я лишив ну, пусті, відкачані рамки. І крайню чуть-чуть там я лишав, кається, з метком чуть-чуть, малометку. Звичайно, при такому експерименті треба перевіряти, може клуб зміститься і сісти на пустих. Ну, дивимося, що я перевіряв і знаю, що така помилка може бути. Я цю сім'ю перевірив вже, коли почалися морози. Клуб успішно сів тут. І потім весною просто не потрібно дивитися. Тут 125 лінія від Стрільчуха, а точніше вже, мабуть, моє ярова F3 чи F4. Це вже скоріше місцева ярова бджола. Що ми тут робимо зараз? Ми тут зо 4 рамочки вощинки поставимо. Потім, коли ця вирогідності, що вона буде вихователькою, бо вона спокійна, нерійлива і медопродуктивна. Ми бачимо, що бджолки себе спокійно ці ведуть. Я її розширу вощинкою і все. І аж буду дивитися, ну, приблизно десь в началі травня. Бо до лежаків я не люблю дивитися. Ще можна зараз, якщо ми вийде, відтягнемо будівельну рамку, побачимо, якщо вони, як вони, що вони з будівельною.
Ай! Тянеться. Ну, бачите, по зрівнянню з тою, та була, що я в попередньому ролику показував, місцева відтягнула всю, а ця, наче по силі однакові, а будівельну не відтягнула. Що я роблю тут? Зараз підтягуємо розплід весь у сторону, даємо тут одну рамочку вощини, а далі ближче до льотка в переміжку з сушкою вощинку. І це, можна сказати, як протироєвий спосіб. І хай собі сімейка тут чекає нас до травня. По кормах тут ідеально. Дивіться, вже принесли. І ось от кусочок трутня і засіяна вся трутнем, і дивіться, принос. І ще є старий мед. Так що тут проблем з кормами теж нема. І з голодуванням. Я так і не сказав, що я досягнув цим експериментом. В тому, що не треба рано розширати, лізти в вулик, дивитися, кормів. Я знаю, що якщо я її запакував хорошо, от дивіться, ці рамки, які вона в гніздо, ось, допустимо, вони занесли пергою, заносять медом. І поступово сім'я сама від себе собі розширається, вона не відчуває дискомфорт, що їй тісно. Оцим таким один мінус, що може сісти клуб на пусті рамки. А так, мені кажеться, це супер. Весною лише подивився, що сім'я є чуть-чуть розплід чи як там, і все, і можна взагалі не дивитися. Ось маточка вже засіяла ці рамки, які, можна сказати, за заставною. Ну, за заставни не було, там була пуста рамка і так далі йшло. Вся рамочка засіяна, є вже трутень. Все, на ті неділі вже можна робити прививочку. От таких 6 рамочок розплоду повноцінних. От вам така, це як пакетна рамка. Ось.
Відкритий, тут відкритий. Де вийшов, це був на початку, був коли був розплід, розплід вийшов. І що ми робимо? Як кажуть, в розріз кладемо будівельну рамку, а далі ставимо вощинку. Не 6 рамок, а 7. Бо ось ще засіяно все молоко. І тут вся рамка в яйці. Ну як яйце, личинка, вся рамочка сьома. Майже вся рамочка ось залита. Майже вся рамочка залита. Ставимо ось вощинку. Ось так я розширив лежак. 21 рамка. Ми бачимо, що бджоли, ну, більше половина лежака. І це до того, що ще багато бджоли в полі. Сім'я. Що це, мені кажеться, що цим експериментом я сюди не залазив часто, не розбирав сім'ї, просто дав сім'ї самі розвиватися. І вона поступово на медових рамках, які, ну, при цьому тільки треба дати достатньо корму, щоб хоча б було кілограм 20. Тоді буде все супер. Ну тут, в принципі, так і було. Ось бачимо, як лежак, можна сказати, експеримент удався. І щодо миролюбності, були б усі такі ось сім'ї, як оця. Дивіться. Одна, я щось ще думаю, може від неї дочок вивести, побачити, як вона. Це ж місцева вже. Хоча задатки 125-ї лінії від Стрельчука. Добре, друзі, ось так, в принципі, таким способом я розшираю більшості всі лежаки. Розплід кидаю в одну сторону, а до льотка кладу в переміжку сушку з вощиною. І по мірі бджола виходить, вони заносять щось нектаром, пергою, і матка буде йти до льотка, бо біля льотка має бути сушка і вощина. Ось так, друзі. Пробуйте, експериментуйте. Хай вам всім щастить. До побачення.